Доброго ранку, Україна! Ну і по традиції, завжди на батьковий день народження ми молотимо пшеницю. Один тільки участок уже дозрів. Пшениця Лібра, вона, я б сказав би, що пізня. Ну, там, де косогор, там і дозріло. Там, де хоча б трішки низ, ще зелена. Ну, то нічого, молотим потихеньку. Така непогана. Так, друзі, наступний день. Пройшли і в нас невеликі опади. Десь три міліметри, десь п'ять міліметрів, десь вісімнадцять міліметрів. По-різному полосою пройшло вчора. Десь годину йшло, мабуть. Зараз їду до батька. Заскочив на поле, сам подивитися, самому подивитися і вам показати. Порівняти вже можна щось. На даній ділянці в нас е, соняшник Karvi від Грандстар і е, сингентовське Суреллі також під Грандстар. І вже можна щось побачити, якісь висновки для себе зробити. Оце в нас, друзі, Суреллі, тільки почина розквітати. А оце Karvi вже цвіте. Бачите? Явно, що раніше, в цьому році я не дивився характеристики даного гібриду, який він повинен бути. Але е, з ростом як Белла, мені по груди. Бджоли літають. <clears throat> Не знаю, дощик пройшов, вже, вже є якась надія, що щось буде. Ну, дивіться, друзі. Без фунгіцидів, без нічого. Да, проблеми є, тут питань немає. Листовий апарат ось нижній з'їдає. Ну, я думаю, прорвемось, як я й казав. Взагалі, Була плачевна ситуація в плані опадів. Думаю, було не оправдано робити лишні затрати. Ну, це я так думаю, а там хто зна. Щоб це зрозуміти, треба лишати контроль. Та так, в принципі, нічого. Середнє листя такого більш-менш крупного розміру. На Сингенті, я сказав би, вроді листового апарата більше. Ну, друзі, подивимося, які будуть кошики. Е, конкретно врожайність я міряти, заморачуватися не буду. Поміряємо натуру і подивимося різницю. Так, заїдемо ще і на кукурузку, друзі, покажу вам свою кукурузку. В попередньому відео там хто б що не казав, ну то кукурудза не моя. То просто біда. Просто біда страшна, там уже, я думаю, що, мабуть, і дощ не поможе, як уже верхні листки пожовкли. Може абортувати качан та й все. Так що поїхали до батька. Так, друзі, і зайшли ось на нашу кукурузку. Зайшли е, навмисне на горбові, щоб розуміти ситуацію. Чим далі відходиш від зворотів, тим кукурузка зеленіша і виглядає приємніше, скажімо так. Ну, мені по бороду. Трошки нижче по груди. Отакий загальний фон. На попередньому соняшнику дощ був, а тут буквально кілометр від того місця, і тут дощу не було взагалі. Повністю сухе. Прополки не зробив. Дуже жалкую, що не зробив прополки. Ну, вже, вже все, вже, вже як є. Ну, на якийсь врожай та й розраховуємо. Не саме хуже, що я бачив. І це, друзі, п'ятдесят кілограмів селітри на гектар при посіві. Можливо, і також е, пощастило, що ми сюди багато нічого не вперли, тому що в даній ситуації, ну, а зворота край, друзі, отакий показую.
Отакі, друзі, страшні, страшні. Це тут рихлення. Азотні добрива нам принесли б тільки шкоду. Ну, та нічого, будемо, поки що дощів не обіцяє, будемо надіятися, що можливо хоч зменшаться температури, не буде сорок плюс. Ну а там, друзі, що Бог дасть, та й буде. Так, їдемо до комбайна. Там, де комбайн стоїть, взагалі дощу не було. Також будемо молотити. Так, друзі, нарешті доїхали до пшенички. Е, пшениця посіяна, можна сказати, що по піску. Пшениця називається Лібра. Сіяли ми четверту репродукцією, е, сівалкою е, Деметра. Ну, тією, що в нас, бачили ви. Сіяли приблизно сорок п'ять п'ятдесят штук на метр. Пшениця чудово кущиться. Посів був без нічого. І весною давали, ну там, як було днем відлига, ночі приморозок, давали сто літрів касу. Фунгіцидний захист, інсектицид. Двічі були гербіциди від бур'яну. І, в принципі, і все. Уборка. По врожайності скажемо, як закінчимо поле. Все буде йти через ваги. Ну, загальний фон, друзі, взагалі просто шикарний. Оцю пшеницю цей год я посію і собі. Ця пшениця не моя. От такий, друзі, фон. Там, де проходив оприскувач, є зелений колос, ну такий зеленкуватий. Ну, я думаю, е- воно перемішається. Загальна волога, е- коли ми набирали з бункера, дванадцять і шість, ну а база чотирнадцять. То я думаю, що нічого страшного не буде, якщо той недогон попаде, він із сухого на себе потягне і все буде хорошо. Були надзвичайні бурі, пшениця вистояла. Ну, вона і не густа, щоб прямо густа. Нормально. Мені дуже подобається. Прямо дуже-дуже. Також зробимо аналіз на класність.
Одним словом, усі висновки будуть, як закінчимо поле. Тільки шелестить. Мабуть, буде висипати. Як золото. Чистенька. Так, друзі, йдемо по пшениці до сої. Ні разу не показував. Соя та, що стійка до гліфосатів і до ефіру. Як він там правильно називається, не буду умнічати. Якийсь там ефір. Цікаво самому. Просто капець, бо, як я й казав, соя не моя. Ми її сіяли, те потрібно коткували. Так само і пшеницю. Пшеничка, дивіться, яка пушка. Тут вона ще, друзі, зеленкувата. Це тут ближче до води, скажімо так. А це, друзі, участок. Там, де дуже гарно пострадала соя, чи той пшениця від морозу. Вирішили її здискувати і посіяти сою. І в ітогі ні пшениці, ні сої. Ну, це таке, робочі моменти. Пшениця померзла, тоді пустила нові пагони. І просто чудесно получилось. Ух ти, бачу. Оце також тут була пшениця, все здіскована, здіскована, здіскована. Блін, ну соя гарна. Це капець. Це капець. Що це з нею таке? Чого вона така? Хтось її кушає, чи що ж? Голубеньким цвіте.
Блін, капітально ти. Це вообще. Ну, звісно, тут, друзі, і низ, скажімо так. Супісок, але низ. Це таке дужче похоже на град. Скоріш за все, це град. Ну, така до коліна. Одна рослинка, друзі. Дивіться, яке неймовірне кущення. Це що, це що це таке, блін? Цікаво, це цікаво, друзі. Це одна рослина. Е, бактеріями обробляли, але не по зрозумілій причині їх нема. Можливо, тому що тут ніколи не було сої, можливо, тому. Це вона стояла, бачите, сама. Блін, та вона гілкується, це просто капець якийсь. Ось дивіться. Жалко виривати. Ну, вирву. Капець. Цю сою треба сіяти на тридцять, друзі. Як мінімум. На тридцять. Блін, гарно. Я їду з комбайна, як глянув з висоти. Не, не втримався, пішов дивитися. Ну, на цій ділянці соя ціленаправлено в першу чергу для того, щоб вивести бур'яни. На той год, чи маю на увазі на наступний рік також буде соя. Ну, продавці не обдурили. Цвіте вона принаймні одинаковим кольором. Це вже хорошо. І не загинула від ефіру від того. Ефір ми мішали, до речі, разом з гліфосатом.
Є, друзі, моменти в плані бур'янів. Вона тільки починає цвісти, я б її, блін, а зараз би побризкав би раундапом, тому що є отакі ось участки. Мишій чи пирій. Бачите, і він буде вище сої. Потрібно бризкати. Сосонка. Тут це тут вносили, і, наскільки я знаю, кломазон. Бачите, побіліла, ну, недобре їй, скажімо так. Бачите, кломазон <clears throat> працює. Блін, ну сама соя гарна. Ось також, бачите, сосонка. Такий фон. Зелена-зелена, прямо, блін. Дуже подобається, прямо дуже подобається. Ну, треба розкидати ізвість чи що там, щоб розкислювати ґрунт, щоб його оце убрати, ці сосунки, тому що вистачає їх тут. Ну як вам соя, друзі? Пишіть, коментуйте. Як на мене, просто, просто пушка. І сіяли. До речі, що я нікому і номер не давав. Друзі, людина придбала, привезли беги. Е, певний відсоток зелене, зеленим, зеленого кольору. Певний відсоток е, явно, що вона пересушена, знаєте. Ну так тільки торкається, на ній оця верх, верхня оболонка відразу лопається. Ну таке, знаєте, дати людям номер. Люди отримають посівмат і скажуть, що це таке. Тому, друзі, нікому номера й не давав. Ну, зараз бачу таке враження, що навіть половинки посходили. Ну, схожість саме бачили, просто капітальна.
Не дивлячись на зовнішній вигляд, який, скажімо так, взагалі був нікудишнім. Ну, це, на мою думку, опять же. Це моя думка. Я не експерт, я не лабораторія. Це таке. Ну та нічого, а що? Молотим далі. Машину вже майже набили. Там двадцять п'ять тонн, по-моєму. Чи двадцять сім, що вона максимум може брати. Веземо на ваги, на лабораторію, робимо на класність. Одним словом, буду тримати вас в курсі. Пшеничка Лібра. Ну, дійсно достойна. Попробуємо її, відкалібруємо. Провіримо на всхожість, тому що, як я й казав, після соняшника хочу я її спробувати на своїх полях. Сіяли, як я й казав, тут четверту репродукцію. Це вже буде п'ята. Гарна пшеничка. Просто гарна. Да, вона, скажімо так, не загущена взагалі. Ну, за рахунок цього, я думаю, буде гарна натура. І також, можливо, буде якась класність, а не фуражна вона. Оце по оце десь суха туди, а в другу сторону сира. Тому будемо відрізати і решту збирати пізніше. Та й що, друзі, добігає кінця черговий день. І останній бункер на сьогодні. І додому відпочивати. Пшеничка просто пушка. Комбайн тільки стогонить. Просто красота.